Путін дав наказ Кремлю діяти. Диктатор злякався, що програє на виборах. Ситуація критична, бункерний засадив до в'язниці своїх останніх конкурентів. Що не так з вироками, чому пропагандисти в паніці, розкажемо прямо зараз. Друзі, це «Фабрика новин» і огляд російської пропаганди. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Отже, Путін прибирає на своєму шляху останніх опонентів, які навряд чи змогли б в чомусь його обійти. Навіть якщо Пригожин з власною армією не зміг цього зробити, не думаю, що Надєждін або Гіркін могли би протистояти диктатору. Втім, бункерний боїться всього і боїться панічно. Почнемо з виборів і того, як Путін навіть найменших своїх конкурентів, яких він і конкурентами нібито не вважає, вирішив прибрати. Першим таким кандидатом на конкурентоспроможність в нашому топі є Борис Надєждін. Нагадаю, взагалі, хто він такий. Це російський політик та чинний депутат Московської області. На диво вважає себе опозиціонером, але про це згодом. двадцять шостого грудня стало відомо, що Надєждін подав документи для участі у президентських виборах двадцять двадцять чотири. Нагадаю, що із дві тисячі десятого року його почали запрошувати на пропагандистські ток-шоу як некого ліберала, з яким можна посперечатися на камеру, але нічого внятного він так і не скаже. Надєждін виглядав у цих ефірах невпевнено, і пропагандистське кодло легко з ним справлялося. Дуже, так скажімо, зручна фігура. Створював видимість опозиційних думок в країні. Втім, після висування його кандидатури на вибори Надєждін показав себе з нової сторони. Він заявив, що першим ділом зупинить війну, але не збирається віддавати захоплені території. Власне, якщо відкинути тезу про припинення війни, він говорить все те, що й Путін, за двома відмінностями. Він не вважає НАТО абсолютним злом і по захопленим територіям, крім Криму, можливо, проведе референдум. Такий собі вялий опозиціонер. Втім, навіть за нього росіяни, які досі мають надію щось змінити в країні, вхопилися як за останню надію. Тому щоб поставити підписи за Надєждіна по всій Росії і навіть за її межами вибудувались кілометрові черги. Пропагандисти намагаються це якось пояснити, що, мовляв, людям заплатили, щоб вони продемонстрували ажіотаж. Потім, коли план провалився, почали запевняти, що усі ці підписи недійсні, а потім, напрочуд, нібито заспокоїлись. Таким заспокійливим став для обурених прес-секретар Путіна Пєсков. У Кремлі заявили, що не розглядають Бориса Надєждіна як суперника Путіну на президентських виборах.
Журналісти поставили Пєскову питання, наскільки серйозним конкурентом діючому президенту вважають у Кремлі Надєждіна і чи бачать загрозу в тому, що він має намір брати участь у виборах. «Нисколько», – заперечили вуса Путіна. «Мы не рассматриваем его как соперника», – стверджувально заявив Пєсков. Його також попросили прокоментувати інформацію про те, що Надєждін узгоджений з Кремлем кандидат. На це прес-секретар заявив, що будь-який громадянин Росії має право обиратися на вищу посаду в країні, якщо він або вона відповідає певним критеріям. Цитую. «И это совершенно не нужно ни с кем согласовывать. Есть определенный алгоритм действий, который нужно выполнить». Кінець цитати. Втім, ейфорія спокою тривала недовго. Вже наступного дня адміністрація президента рекомендувала Ц В К не допускати Надєждіна до виборів. Останньою краплею для такого рішення став нібито його намір зробити Дунцову представником на теледебатах. Нагадаю, що Дунцову не допустили навіть до етапу збору підписів. Журналістка та волонтерка, депутатка міської думи в Ржеві Тверської області раніше також висловила бажання поборотися за посаду президента. Жінка не була відомою в країні, аж поки шістнадцятого листопада не заявила про намір балотуватися. Звичайно, журналістку зняли з президентських перегонів через нібито якісь там порушення. Чому ж тоді допустили Надєждіна? А тому, що його кандидатуру з самого початку було узгоджено нібито особисто з першим заступником голови адміністрації президента Сергієм Кирієнком, йдеться у повідомленні російського опозиційного видання. Вони, посилаючись на власні джерела, повідомляють, що його останні дії викликали справжню лють у кремлівського куратора внутрішньої політики. Слова та дії Надєждіна нібито порушують негласні домовленості, каже джерело. Цитую. «Владиленыч в шоке». Мова йде про Кириенко. «Договаривались сильно не поливать говном Путина и С В О, а на деле получили настоящий ушат дерьма. Последней краплей стали его слова про Дунцову, что она будет его представителем на дебатах. Никто, конечно, не будет допускать ее с такой антигосударственной позицией до федерального телевидения». Кінець цитати. Як і завжди, Кремль не готовий іти на ризики, адже реальної картини настрою серед росіян не знає навіть сам Путін. Тому спочатку нібито Надєждін не був загрозою конкурентам, тепер вже виходить, він супернебезпечний для Путіна, а завтра, можливо, займе і місце поруч з Навальним. Диктатор не терпить зрадників, як бачимо на прикладі Пригожина. До речі, про Навального.
А точніше про тюремні будні. Неочікувано, наряду з реальними опозиціонерами лави в'язнів поповнює терорист, повний посібник і у минулому ставленик і протеже Кремля Гіркін Стрєлков, який, до слова, достатньо довго чекав свого вироку і нарешті його отримав. Путін заховав і його. Це ж, до речі, теж опосередкований конкурент. Мало того, що Гіркін критикував ведення С В О, дії Міноборони Р Ф і самого Путіна, він ще й заявив про свої президентські амбіції. Тож сьогодні терорист і вбивця, так званий екс-міністр оборони самопроголошеної Д Н Р, отримав чотири роки ув'язнення. Останні його слова були прозаїчними. Гіркін сказав: «Служу Отечеству». Ось вам рефлексія пропагандистів і зет-патріотів на цю новину. Прихильники Гіркіна, можливо, і не зовсім підтримують дії Кремля, але точно вже підтримують знищення і геноцид України. Товариш Стрєлков Максим Калашніков засмутився через те, що московський суд своєрідно, але таки привітав президента України з днем народження. Цитую. «Ну, вот и приговор Стрелкову, четыре года общего режима. Зеленскому сделали подарок на день рождения». Кінець цитати. Деякі поплічники терориста драматизували як могли. Приговор объявлен. Лидер русского мира Стрелков отправлен в либеральные застенки. Задание Запада либеральная власть с готовностью выполнила. Обратный отсчет либеральной Р Ф пошел. Время возрождения России началось. Кінець цитати. Ну, це навіть смішно, особливо про час відродження Росії. Пропагандист Поздняков з-за кордону, вочевидь, незадоволений самим вироком, написав таке. Игоря Стрелкова приговорили к четырем годам колонии общего режима. А чеченец Джамбетов, который убивал русских в составе В С У, патриот и герой России. Кінець цитати. Це він засуджує дії Кремля чи як? Цікаво, що до вироку підмітив і опозиційний російський журналіст Олександр Невзоров. Він зауважив, що як для серйозного політичного конкурента цифра в чотири роки – це навіть принизливо. Справжніх конкурентів Путін як прибирає? Як Пригожина хоча б гучно, з вітерком, а тут, цитую, «по нынешним временам четыре года общего режима – это просто поглаживание по головке, оскорбительный срок. Столько дают школьникам, режиссерам и древним старушкам. Конечно, Гиркин рассчитывал на нечто более солидное, но режим отказал ему в титуле опасного врага и просто мимоходом вытер ноги о бывшего верного слугу». Кінець цитати. І правда, на фоні вироку в чотири роки російський суд виніс вирок Дар'ї Трєповій, яка нібито вбила так званого російського воєнкора Татарського, якщо пам'ятаєте такого.
Дівчину, яка принесла вибухівку на фан-зустріч пропагандиста, засудили до двадцяти семи років. Це найбільший термін жінці в історії Росії. До слова, схожу цифру в залі Ростовського обласного суду у двадцять третьому році чули Інеса та Вікторія Тавердієві, члени банди амазонок, яких визнали винними у численних вбивствах та пограбуваннях. Їм дали до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Трєпову ж визнали винною за трьома статтями: вчинення теракту, незаконний обіг вибухових пристроїв, а також підробка документів. За даними російського слідства, Трепова виконувала вказівки осіб, які діяли з території України. Пропагандисти, які весь цей час вимагали смертної кари для дівчини, тут як тут висловили свою думку на рахунок вироку. Колега Соловйова Мардан заявив, що двадцять сім років – це дурниці, цитую. Треповой дали двадцать семь лет общего режима, даже не особого. Для дела о терроризме приговор, мягко говоря, удивительный. Кінець цитати. Симонян зі злості взагалі не знала, що написати, і перейшла до ядовитих погроз. Жизнерадостная террористка в свитере с апельсинками только что получила свой четвертак с довеском. Она улыбается, не зная, что в российском тюремном населении с некоторых пор чуть ли не культ Вагнеров и всей этой тематики, что там уважают военкоров и не уважают их убийц. Со всеми вытекающими. Кінець цитати. Це Симонян натякає на те, що Треповій не вдасться спокійно відсидіти свій срок. Але не думаю, що проблеми для неї будуть створювати співкамерники. Варто подивитися на долю Навального і зрозуміти, хто заправляє в російських в'язницях такими брудними справами. Поздняков, який також виступив за більш жорстке покарання, заявив, що усі ці поблажки виключно тому, що вона жінка. Цитую. Трепову приговорили к двадцати семи годам лишения свободы по делу о терроризме в колонии общего режима. Дело в том, что в России для женщин строгий режим не предусмотрен, потому что они же женщины. Кінець цитати. Вочевидь, усі вони так сильно переймаються цією історією, адже розуміють, що вони можуть бути наступними. І такі особистості, як Трепова, лякають їх набагато більше, ніж Гіркини і Пригожини разом взяті. Такі дівчата, як Трепова, можуть одного разу прийти й до них, тому пропагандисти такі розлючені і незадоволені вироком. Друзі, пишіть свої думки в коментарях і не забувайте ставити лайки нашим випускам. Ми продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті щодня. Обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити найцікавіше.